Людина, яку боялися імперії. Іван Дмитрович Сірко. У сімнадцятому столітті, коли Османська імперія контролювала півсвіту, а Кримське ханство тримало у страху цілі народи, серед ворогів з'являється ім'я, яке вимовляли пошепки. Сірко. Коли розвідники приносили цю новину, табори ворога згорталися ще до бою. Бо якщо йшов Сірко, це означало смерть, хаос і поразку. Хто ж був цей чоловік? Людина чи легенда? Походження і молоді роки Івана Сірка – таємниця, з якої почалася легенда. Про народження Івана Дмитровича Сірка історія говорить неохоче, ніби навмисно залишаючи простір для легенд. Точної дати немає. Історики сходяться лише приблизно близько тисяча шістсот п'ятого року. Це був час, коли українські землі розривалися між імперіями, коли війна була не подією, а способом життя. Ще більш туманним є місце його народження. Найчастіше згадують Поділля або Брацлавщину, прикордонні території, де життя людини щодня висіло на волосині. Це були землі постійної небезпеки, татарські набіги, спалені села, полон і рабство, кров і втечі. Якщо Сірко народився саме тут, він змалку бачив смерть і змалку розумів одне – слабкі не виживають. Ми не знаємо імен його батьків, не знаємо, ким він був за походженням, шляхтичем чи простим козаком. Але знаємо епоху. Це був світ, де хлопчик рано вчився тримати зброю, ховатися, слухати степ, дивитися на обрій. Тут не читали підручників з війни, тут війна була школою. Саме в таких умовах формується характер, який не ламається під тиском імперій. Найбільша загадка – молоді роки Сірка. У документах тиша, наче він зник на десятиліття. І саме ця тиша насторожує істориків. Бо коли Сірко з'являється в джерелах уже дорослим, він не виглядає новачком. Він діє як досвідчений професійний воїн, який знає не лише степову, а й регулярну війну. Існує серйозна версія, що в молодості Іван Сірко воював у Європі. У сімнадцятому столітті це не було чимось унікальним. Українські козаки служили найманцями, брали участь у війнах Франції, Священної Римської імперії, воювали проти іспанців, шведів, німецьких князів. Якщо Сірко справді пройшов через європейські війни, це пояснює дуже багато. На Заході війна була іншою, не лише шаблі й наскоки, а мушкети й пікінери, стройова дисципліна, артилерія, чітке планування операцій європейські армії вчили координувати підрозділи, використовувати рельєф, бити не числом, а маневром. І якщо Сірко це бачив, він повернувся в степ іншою людиною. Уяви собі воїна, який знає степову війну, розуміє психологію кочівників, але водночас мислить як європейський офіцер. Саме таким виглядає Сірко в зрілому віці.
Його походи не були хаотичними, вони були точно прорахованими ударами. Він бив там, де ворог не чекав, і тікав ще до того, як ворог усвідомлював, що сталося. Сірко не просто воював, він читав війну як книгу. Він розумів, коли нападати, коли зникати, коли чекати. Саме цей досвід, невидимий, не зафіксований у літописах, згодом зробив його одним з найнебезпечніших командирів сімнадцятого століття. І саме тому вороги боялися його ще до бою. Бо проти них ішов не просто отаман, проти них ішов досвід, загартований Європою і степом. Перше обрання Івана Сірка кошовим отаманом. Момент, коли народився справжній ватажок. Запорозька Січ не знала спадкової влади. Тут не працювали титули, родоводи чи красиві слова. Тут була лише одна валюта – довіра. І саме тому перше обрання Івана Сірка кошовим отаманом стало подією, яка багато про що говорить. Середина сімнадцятого століття. Запорозька Січ живе в постійному напруженні. Навколо вороги. Кримське ханство, Османська імперія, польська влада, московські інтриги. Кожна помилка отамана – це спалені зимівники, полонені козаки, тисячі загиблих. Січу не цікавив герой на словах, їй був потрібен той, хто виживе сам і збереже інших. На момент першого обрання Іван Сірко ще не був легендою, але він уже мав репутацію. Мовчазного, холодного, надзвичайно уважного. Про нього говорили: цей не лізе першим, але якщо вдарить, то напевно. Він не був балагуром, не шукав популярності. І саме це викликало повагу. На Січі уважно дивилися не на промови, а на поведінку в бою. Сірка помітили тому, що він не панікував у засідках, не гнав людей на смерть, завжди повертався з тими, кого повів. Він умів відходити, а в козацькій війні це було не менш важливо, ніж наступати. Вибори кошового отамана – це не формальність. Це рада всього війська. Старі, молоді, курінні отамани, звичайні козаки. Кожен мав право голосу. І кожен розумів, вибір може коштувати життя. Коли ім'я Сірка пролунало вперше, це не було одностайно. Він не був найгучнішим, не був найстаршим, не був найвідомішим. Але поступово, один за одним, козаки почали схилятися, бо всі пам'ятали, хто вів у складних походах, хто не кидав поранених, хто мислив наперед. І коли рішення було прийняте, це була тиша, а не крик. Тиша згоди. За переказами, Сірко не виголошував довгих промов. Він не обіцяв легких перемог, він не обіцяв багатої здобичі, він говорив просто «буду берегти військо, а хто не готовий, хай іде зараз». Ці слова – ідеальне резюме його стилю.
Після першого обрання стало зрозуміло головне. Сірко не політик, Сірко – командир війни. Його будуть переобирати ще багато разів, бо він робив те, чого від нього чекали. Повертав живих, бив ворогів, не торгував честю. І саме з цього моменту Іван Сірко перестає бути просто козаком. Він стає фігурою історії. Запорозька Січ – це не просто військовий табір. І не просто козацька республіка. Це була школа виживання, де кожен день міг стати останнім. Тут не питали, хто ти і звідки. Тут дивилися лише на одне – чи витримаєш ти життя на межі смерті. Січ жила за законами, які не пробачали помилок. Жорстка дисципліна. За порушення порядку – різки, вигнання або смерть. Пияцтво під час походу – смертний гріх. Непокора отаману – зрада. Братство. У бою козак прикривав козака навіть ціною власного життя. Тут не було «я», та було лише «ми». Зрадника ненавиділи більше, ніж ворога. Постійна війна. Татари, турки, польські війська, московські загони – ворог міг з'явитися будь-коли. Січ не знала миру, вона лише робила короткі паузи між битвами. Слабкі тут не виживали. Ті, хто не витримував голоду, холоду, болю і страху, зникали без сліду. А ті, хто залишався, перетворювалися на воїнів, яких боялися імперії. І саме в цьому пеклі починається шлях Івана Сірка. Не з легенд, не з тріумфів, а з найнижчого щабля простого козака. Він жив так само, як усі, спав на землі, їв те, що було, ішов у бій першим і відступав останнім. Але з кожним роком його ім'я починають помічати. Сірко не кричав, не вихвалявся, не шукав слави, він виживав там, де гинули інші. Він повертався з походів, які вважалися безнадійними. Він знав степ, ворога і війну так, ніби сам був її частиною. І на Січі це помічали, бо козаки не обирали боягузів і не обирали дурнів. Кошового отамана не призначали, його піднімали голосами всієї Січі. Івана Сірка обирали понад десять разів. А це неймовірно. Бо козаки легко скидали отаманів. Сьогодні герой, завтра ніхто. Але Сірко знову і знову повертався на чолі війська. Це означало лише одне – йому довіряли життя, йому довіряли війну, йому довіряли долю всієї Січі. Запорозька Січ зробила з нього не просто воїна. Вона зробила з нього легенду, яка ще не знала, скільки крові і слави попереду. Іван Сірко воює не з дрібними ворогами. Він кидає виклик силам, які тримають у страху півсвіту. Кримське ханство, Османська імперія. Татарські орди степу – це не сутички. Це війна на знищення. Кримське ханство – головний работорговельний вузол Східної Європи. Щороку тисячі українців, поляків, молдаван йшли в неволю через вогонь, батіг і ланцюги.
Османська імперія – наддержава свого часу. Її флот панує на Чорному морі, її султан вважає себе володарем світу, її армія – одна з найсильніших на планеті. І проти всього цього виходить козацьке військо на чайках, конях і власній відвазі. Походи Сірка – це не класична війна, це миттєві удари, коли ворог не встигає підняти тривогу, спалені улуси, де ще вчора були рабські ринки і стійбища. Звільнені тисячі полонених, які роками чекали дива і дочекалися його з козацькими шаблями. Сірко не воює за правилами. Він з'являється з туману, зі степу, з моря. Він б'є в саме серце, по таборах, фортецях, караванах і зникає так само швидко, залишаючи за собою дим, страх і легенди. Він заходив туди, куди інші навіть не наважувалися дивитися. У глиб Криму, до узбереж Османської імперії, туди, де кожен крок – це смерть або полон. Але Сірко повертався. Знову. І знову. Татари вважали його чаклуном, турки – демоном степу. Його ім'я забороняли вимовляти вголос у деяких улусах. Матері лякали ним дітей, а воїни хрестилися, коли чули «Сірко йде». За життя Іван Сірко здійснив понад шістдесят походів. шістдесят разів проти сильнішого ворога, проти чисельної переваги, проти імперій, жодної зафіксованої поразки. Це майже неможливо, але це був факт. Сірко не просто воював. Він ламав систему страху, він показав, що імперії безсмертні і що степ має свого хазяїна, і цей хазяїн ще не сказав свого останнього слова. Про Івана Сірка говорили не пошепки, про нього боялися говорити вголос, бо те, що він робив, не вкладалося в межі звичайної війни. Козаки шепотіли, що Сірко відчуває засідки ще до того, як ворог встигає натягнути тятиву. Він міняв маршрут за мить до пастки, зупиняв похід без пояснень, наказував лягти на землю, і за хвилину летіли стріли туди, де козаки мали бути. Для одних це був досвід, для інших – щось значно більше. Говорили, що він не спав перед битвами. Коли військо дрімало, Сірко сидів біля вогню, дивився в темряву степу і слухав ніч. Ніби чекав на знак, ніби чув те, чого не чули інші, а потім він з'являвся там, де його не чекали. У тилу, на фланзі, зі сторони, яку вважали неможливою. Ні дозорів, ні попереджень, лише крик, сталь і паніка. Вороги клялися, що бачили його там, де він фізично не міг бути. Так народжується слово «характерник». Людина, якій приписували знання трав і змов, уміння зникати в темряві, йти по воді, не брати кулю й шаблю. Чи це правда, ніхто не знає. Але у війні важливе не те, що є насправді, а те, у що вірить ворог. Ім'я Сірка пов'язували з вовком, не випадково. Вовк не цар і не раб. Він не нападає з шумом, він чекає. Він обирає момент, він б'є і зникає.
Саме так воював Сірко. Татари називали його нічним мисливцем степу, турки говорили, що проти них воює не людина, що він має два життя, що він повертається з мертвих, що шаблі його не беруть, і страх робив половину роботи за нього. Бо коли воїн іде в бій проти того, кого вважає надприродним, його руки тремтять ще до першого удару. А Сірко це знав. Він ніколи не спростовував легенд і ніколи їх не підтверджував. Він дозволяв їм жити. Так війна перетворювалася на міф, міф – на зброю, а зброя – на перемогу. І десь у нічному степу вовк виє не випадково. Кажуть, це Сірко знову йде на війну. Коли турецький султан звернувся до Запорозької Січі, це не було проханням. Це був наказ. Султан Османської імперії, володар земель, морів і народів, вимагав покори. Він вимагав, щоб козаки визнали його владу, склали зброю і стали частиною імперії. Так писали до тих, кого вважали слабшими. Запорожці уважно прочитали лист і розсміялися не зі страху, не з нервів, зі зневаги. Вони знали, хто їм пише, знали силу султана, знали, що за цими словами армії, флот і яничари. Але вони також знали, хто вони самі. Відповідь, яка народилася на Січі, стала не просто листом, вона стала ляпасом імперії, зухвала, груба, насмішкувата, без титулів, без страху, без жодного слова покори. Багато істориків вважають, що саме Іван Сірко був тим отаманом, який стояв за цим текстом. Не обов'язково тим, хто тримав перо, а тим, хто задав тон. Бо це був його стиль. Сірко не благав, Сірко не виправдовувався. Сірко глузував з ворога. Він розумів просту річ – страх – це валюта імперій. І якщо забрати страх, влада починає тріщати. Кажуть, що лист писали довго, з жартами, з криками, з прокльонами й сміхом. Козаки навмисне перебільшували образи, наче хотіли, щоб султан читав його повільно і червонів від люті з кожним рядком. Це був не дипломатичний документ. Це був маніфест свободи. Послання, яке говорило: «Ми не боїмося тебе, ми не визнаємо тебе і ніколи не станемо на коліна». І саме тому цей лист пережив століття, бо імперії падають, султани зникають, а сміх в обличчя тиранії залишається. Зухвалість, сміх, непокора – це була не просто відповідь султану, це був характер Запорозької Січі і характер Івана Сірка. Цей лист не зупинив війну, але він показав світу, що є народи, яких неможливо підкорити навіть силою імперій. тисяча шістсот вісімдесятий рік. Іван Сірко помирає. Без гучної битви, без переможного крику, без останнього удару шаблі.
Просто тиша. Для світу це була смерть людини. Для козаків да щось значно страшніше. Бо пішов не просто отаман, пішла людина, яка десятиліттями стояла між ними і смертю. Січ занурилась у мовчання. Ті, хто не боявся султанів, стояли з опущеними головами. Ті, хто пережив десятки походів, не знали, що сказати. Бо такі люди не мають заміни, але навіть після смерті Сірко не зник. Козаки вірили, що він і далі захищає їх. Не тілом, не словом, духом. І тоді народжується те, що не пояснюється логікою війни. Його праву руку зберігають як оберіг. Не як реліквію для показу, а як зброю страху. Її брали в походи, її показували перед боєм, її клали поруч зі знаменом. Бо вірили, де Сіркова рука, там поразки не буде. Вороги теж про це знали. Говорили, що козаки носять із собою частину мертвого отамана, що він і після смерті веде їх у бій. І страх знову працював. Можна сміятися з легенд, можна називати це забобонами. Але у війні важливе інше. Віра сильніша за страх, і козаки вірили. Сірка поховали, але не відпустили. Він залишився в кожному поході, в кожному нічному рейді, в кожному козацькому рішенні йти до кінця. Бо легенди не вмирають, вони змінюють форму, вони стають піснями, переказами, іменами, які вимовляють пошепки. І десь у степу, коли ніч надто тиха, кажуть «чути вовчий виття». Не як загрозу, а як обіцянку. Поки пам'ятають Івана Сірка, Запорозька Січ жива. Кінець? Ні. Це не кінець. Це спадщина. Іван Сірко – це вже не просто ім'я з підручника. Це символ. Символ українського спротиву, який пережив століття, імперії і спроби забути. Сірко – це воїн без страху, але не тому, що не знав страху, а тому, що вмів іти вперед попри нього. Він знав ціну війни, знав ціну втрат, знав, що кожна перемога – те кров і біль, і все одно вибирав свободу. Він був отаманом, який не скорився імперіям, ні ханствам, ні султанам, ні королям, ні царям. Бо для нього не існувало влади вищої, ніж воля його народу. Сьогодні ми живемо в іншому світі, інша зброя, інші карти, інші вороги. Але сенс не змінився. Коли українці чинять опір, у цьому є Сірко. Коли не здаються, навіть коли шансів майже немає, у цьому є Сірко. Коли свободу не просять, а відстоюють, у цьому є Сірко. Його історія не про минуле. Вона про сьогодні, про вибір, про ціну.
Про відповідальність, бо свобода завжди має ціну, і ця ціна ніколи не була низькою, і свобода завжди має ім'я. Іноді це ім'я отамана, іноді це ім'я воїна поруч із нами, а іноді це твоє ім'я, Іван Сірко. Не як легенда, а як нагадування. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалась історія Івана Сірка, поставте палець вгору, це справді підтримує канал. А якщо маєте власну думку або щось не сподобалось, напишіть коментар і підписуйтесь на канал «А ти знаєш?», попереду ще більше сильних історій. До зустрічі!